І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatChess. Сьогодні давайте вирішимо дві цікаві задачки. Це перша з них. Ми граємо чорними і маємо поставити мат білому королю за 3 ходи. Поставте відео на паузу і спробуйте вирішити цю цікаву задачку. Що ж, правильний єдиний хід цій позиції – це ферзь d4. У короля тільки єдиний хід – це на e1, далі ферзь e3, і у короля білих знову тільки єдиний хід – це король d1. І закінчимо ми цю партію слон b3. Переходимо до другої задачки. Друга задачка вже набагато легше. Це мат в два ходи білими, поставити мат в два ходи чорному королю. Поставте відео на паузу і спробуйте вирішити цю цікаву задачку. Що ж, єдиний правильний хід за білих – це ферзь h3. І у чорних немає іншого ходу, ніж король e4, після чого ми закінчуємо цю задачу з тура c4. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім пока-пока.